Шу, шу, шу. Я листи ношу. Хто це, діти? Листоноша. Ин, ин, ин. Він лікує тварин. Так, це ветеринар. Ки, ки, ки. Він будує будинки. Це будівельник. Щі, щі, щі. Варить він смачні борщі. Так, це кухар. Же, же, же. Він гарно стриже. Так, це перукар. Те, те, те. Все подвір'я замете. Правильно, це двірник. Зе, зе, зе. Пасажирів він везе. Так, правильно, це водій.